Гарет Джонс був не просто журналістом. Він був шукачем правди. Уродженець Уельсу, містер Джонс вільно володів уельською, англійською, французькою, німецькою та російською мовами. Згодом у його записах з'явиться і українська. Він був тим, кого боявся і ненавидів Сталін і все радянське керівництво. 1933 року Джонс таємно подорожує до України, охопленої голодом. 20 сіл, 40 миль пішки, записи на ходу і статті, що стали вибухом.
Я пройшов крізь села, де не лишилося жодної живої людини.
Розгромна реакція не змусила чекати. Гарета Джонса було звинувачено в наклепі та вислано з СРСР. А його журналістську роботу було публічно висміяно зірковим журналістом свого часу Уолтером Дюранті. А згодом Дюранті напише таке.
Труднощі є, але не голод.
За 2 роки містер Джонс загинув у Маньчжурії за нез'ясованих обставин. Сьогодні Гарет Джонс є не просто журналістом. Він став символом професійної етики та незламної мужності.